Доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про черешню. Е, черешню купляли на ринку, е, зовсім не той сорт, який, так сказати, вибирали. Я думаю, багато хто з таким стикався, що е, приходиш, е, купляєш, садиш, воно в тебе росте не один рік, е, потім ти бачиш, що зовсім не, не той сорт. Я вважаю, не, що не всі, не всі продавці так роблять, але багато хто що продає те, що в них є, те і все. Основним важливим таким для черешні та для любих плодових дерев це підщепа. На ринку спитай будь-якого продавця, всі скажуть, що це карликова, карлик, а по факту це можуть бути якісь сіянці, будь-які там підщепи. Можливо, можливо, в більшості так, є гарні там карликові підщепи. Але я розказую іменно те, що бачу я. Це видно, що сильно росла тут підщепа. Черешні лише п'ять років, а вона має вже такі прирости. Е, які мінуси? Е, дуже пізно починає вступати в плодоношення. Е, на п'ятий рік тільки почала закладати плодові, плодову деревину. Ось, дивіться. Найкращими підщепами для черешні, я вважаю, це гезела п'ять, шість е, і всл два. Е, Поганими це дичка, антипка вишня, кольт, той самий, хоч кольт також вважається більш середньорослим, але все одно він на четвертий рік тільки починає утворювати квіткову деревину. Так, але так, також є сіянців і гарне те, що вони мають доволі потужну кореневу систему, стрижневу. Її не потрібно поливати. Ця в цьому році, в минулому році була сильна посуха, і то деревина заклала дуже потужні однорічні прирости, без жодної поливки. З карликовими підщепами так не вийде. Карликові підщепи потрібно поливати. Це обов'язково. Перві роки так точно, а потім вже дивитися по ситуації. Якщо посушливе літо, то потрібно поливати. Якщо ні, то і так все буде добре. Так, зараз трошки розкажемо про обрізку. Дивіться, які мінуси тут були по обрізці. Е, дуже е, слабо укорочувані були однорічні прирости. Черешня закладає е, квіткову деревину, ось як ми бачимо, вже в кінці, в кінці над, надрізу. Бачите, в кінці зрізу. Тому потрібно е, прирости черешні вкорочувати на одну третю. Тобто таку гілку потрібно на одну третю. І тоді вона закладе отут уже квіткові бруньки ближче до е, своєї основи.
Дивіться, я поки що залишаю такі гілки, ті, що ростуть вниз, е, хоча їх потрібно зрізати, ті, що вниз ростуть. Ну вони гарно закладена тут квіткова брунька. Ось, майже вся, вся деревина в квітковій бруньці. Я зберу урожай в червні і потім зріжу її, цю гілку.
Дивіться, який негарний зріз був. Е, зріз на пеньок. Він був не на кільце, воно не може його затягнути. Тут уже починається камедетеча. Ось. Отак воно виглядає. Це доволі проблемно. Зараз ми всю гілку від... відріжемо і переведемо на оцю гілочку в майбутньому.